Дієслово ховатися з древнього івриту. Від дієслів хава, що означають ховати, приховувати. І як я раніше говорив, завдяки наказовому способі ми можемо побачити це, цей зв'язок між древнім івритом і слов'янськими мовами. Наприклад, я говорю хаві, ховайся до жінки, хаву, ховайтеся, хав, ховайся ти. Я, наприклад, наприклад, я сховаюсь, ехаве. Е, є вірш один в Буті, де Адам сказав в ехаве. Я, я сховався, я сховався. Ви самі можете це почути. І зараз ви також можете побачити інші приклади з Біблії, які показують, що ховатися – це з древнього івриту в українській мові. Ви можете бачити, що корінь – це хв. І якщо я скажу на сучасному івриті «я сховався», то це буде нехбеті. Дивлячись на стільки прикладів в біблійному івриті, немає сумніву, що ховатися саме з древнього івриту. І що стільки запозичень в слов'янських мовах, скажімо так, запозичень, може бути лише доказом проходження десяти втрачених племен Ізраїлю через наші землі. Дякую за увагу.